Крим ловить страшні вибухи. Із військових баз біля пляжів люди побачили стовпи вогню та диму та, певно, кинулися тікати. На вході в Севастопольську бухту щось упало і розірвалося. А також після неочікуваної бавовни загорівся аеродром. Відомі випадки, коли кораблі росіян, здавалося б, з нічого вибухали. Як виявилося, до їхніх бортів пробило вибухівку, дружню до України. Що ж сталося цього разу, переглядаємо у відео. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, залишайтеся з нами. У Криму дійсно гарячий сезон і мова йде зовсім не про відпочивальників. Щодня щось вибухає. Щодня щось вибухає та підривається в районі військових та стратегічних об'єктів на тимчасово окупованому півострові. Традиційно вибухи лунають і у Севастополі. У місцевих пабліках пишуть, що вибух був біля входу до Севастопольської бухти. Звуки схожі, ніби міна вибухнула чи щось знищили у воді. Згодом почало щось потужно горіти і десь в районі аеродрому Бельбек, також повідомляють місцеві. Окупаційна влада, звичайно ж, мовчить та не коментує ситуацію. Крім того, у Криму під Судаком горить цілий ліс. Площа пожежі сягала десяти гектарів, повідомляють рашистське ем ен ес. До гасіння навіть залучили гелікоптери. Також напередодні в селищі Приморське в тимчасово окупованому Криму сталася пожежа на аеродромі льотно-випробувального центру. Зазначається, що осередок займання розташовується поруч із льотним полем. Про прильоти чи диверсії наразі невідомо. У моніторинговій групі нагадали, що раніше в цьому льотно-випробувальному центрі вже була пожежа, а партизани фіксують постійне збільшення кількості оборонних позицій вздовж узбережжя тимчасово окупованого Криму. Крім базування рашистів та їхньої авіації на аеродромах Криму страждає флот Арафії. Наразі відомо, що принаймні чотири рашистські кораблі вже підірвалися на мінах, встановлених дистанційно із морських дронів в акваторії Криму. Це перша у світі успішна операція з дистанційного закладання мін, кажуть в Україні. Про це йдеться в матеріалі американського видання The Wall Street Journal. Джерела бі бі сі Україна в Службі безпеки України також підтвердили цю інформацію і надали фото дронів. Морські дрони з Босі Бейбі заклали понад п'ятнадцять підводних мін поблизу акваторії Кримського півострову. Завдяки цьому вдалося вразити щонайменше чотири військові кораблі рашистського флоту. Це корвет «Самум», патрульний корабель «Павел Державін», великий буксир та один із двох сучасних протимінних кораблів ер еф. Вибухівку встановили на маршрутах, якими користуються виключно військові кораблі, уточнюють у Службі безпеки. Морські операції українських сил одні з найуспішніших у цій війні. За допомогою морських безпілотників Україна потопила або пошкодила близько двох десятків рашистських кораблів усіх розмірів. Вони також завдали серйозної шкоди Кримському мосту. У результаті ер еф розосередила основну частину свого чорноморського флоту подалі від Севастополя. Україна змогла відновити експорт на мільярди доларів з головного порту Одеси.
Ракетам, випущеним з рашистських кораблів, потрібно більше часу, щоб досягти України. А відтак українське П П О має додатковий час на їхнє перехоплення. Але після перших успішних атак дронів рашисти побудували більші загородження на вході в порт у Севастополі, що майже унеможливило такі удари, кажуть в С Б У. Тоді команда голови С Б У Василя Малюка придумала альтернативу – закладення морських мін за допомогою безпілотних дронів, пише The Wall Street Journal. Тим часом невідомі дрони атакували особливу економічну зону Вузлова в Тульській області. Один із безпілотників наскрізь пробив стіну заводу ТОВ «Промедвес». Відомо, що внаслідок масованої нічної атаки до цього об'єкту долетіло чотири безпілотники. На заводі виготовляють металеві стелажі для складів та офісів. Так уточнили автори посту. Наразі ведеться підрахунок шкоди, пишуть рашисти. Вибухи на газоні, спалені нафтобази і атакований аеродром. Полум'яні вітання передавали окупантам Збройні сили України. Окрім окупованого Криму, цього тижня горіло ледь не в усіх прикордонних регіонах, а ще у тиловій Астраханській області. На початку тижня потужний вибух прогримів поблизу Алушти. Там почало горіти, а стовпи полум'я було видно звідусіль. Окупаційна влада заявляла, що відбулась розгерметизація труби. Натомість телеграм-канал «Роспартизан» повідомляв, що це була спланована диверсія. Та хто б не стояв за підривом, а жити місцевим без газопостачання щонайменше два тижні. За два дні естафету вибухів прийняла й Воронезька область. В їхніх причинах сумнівів немає, є навіть відеодокази. До Підгірського району долетіли українські безпілотники. Тамтешня влада, звісно, відзвітувала про бездоганну роботу П П О. Горіти ж буцімто почало через падіння уламків, а де палає, там і детонує. Ледь не щоночі від сирен ракетної небезпеки прокидаються жителі Білгорода. У небі лунали вибухи, а в частині домівок вибиті шибки. Згодом губернатор Гладков сповістить, Б П Л А збила, але є влучання та втрати. Тим часом в Ростові не дрімало підпілля. Партизани руху АТЕШ спалили релейну шафу на залізниці, що сполучає Ростов-на-Дону з окупованим Маріуполем. Із повітря також попрацювали, щоправда, вже не підпільно. До Ростовщини навідалися українські дрони, а губернатор області Голубєв, як зазвичай, заявив, що П П О відпрацювала як належне. Збивали, вочевидь, власними підстанціями і багатоповерхівками, ну і будинками в приватному секторі. Також дрон тримав курс на Волгоградську область. Приліт отримали жителі міста Калач на Дону, і там безпілотники поцілили в нафтобазу, згоріло щонайменше три резервуари із бензином. Рашисти ж діють як належне, фільмують усі прильоти, чим роблять компліменти філігранній роботі Зе Ес У. Ще один Б П Л А днями тримав курс на Актюбінськ, що на півночі області. І тут базується військовий аеродром випробувального центру рашистської Міноборони. Принаймні монтажний його корпус своє отримав.
Сумувати за дронами довго не довелося, і наступної ночі ті знову завітали до Ростова-на-Дону. Місцеві жителі також фільмували роботу П П О. Крім того, скаржаться та публікують відео рашисти із результатами відпрацювання Сил оборони України по їхніх позиціях на фронті. Так, рашисти публікують відео вирви прямо на їхніх позиціях, коментуючи так. Ось із Хаймерса прилетіло, хлопці в цей час просто пили чай, ліквідувало всіх. А тридцять третя О М Б Р рознесла ракетами «Хаймерс» склади Б К рашистів. Ракета З Р К «Хаймерс» спалили склад окупантів за кілька хвилин після того, як його помітили розвідники. Артилерійська ракетна система спалила все, зазначили в тридцять третій О М Б Р, наголосивши, що ще до кінця дня склад догорів. Однак на якому саме напрямку було знищено об'єкт окупантів, наразі не уточнюється. Нагадаємо, що раніше повідомлялося, що З Р К «Хаймерс» знищив «Панцир С один» в Донецькій області. Також із «Хаймерсу» ліквідували скупчення ворожої техніки на Запорізькому напрямку, мікроавтобус, вантажівка із маскувальною технікою та автомобіль. В інтернеті з'явилися фотографії знищеного рашистського зенітно-ракетного гарматного комплексу «Панцир С один», який було підірвано на Донеччині. Зе Ес У виявили З Р П К та оперативно передали координати реактивної артилерії, після чого Ер Ес Зе Ве «Хаймерс» відкрив вогонь. Фото опублікував близький до рашистських силовиків телеграм-канал «Досьє шпіона». Згідно із інформацією, ракети «Хаймерс» вдарили поруч, внаслідок чого комплекс вигорів із середини. Фотографію зробили нібито самі рашисти, які прибули на місце гасити машину. Вирви від вибуху не видно, проте машина стоїть посеред випаленої трави. Поруч розкидані уламки З Р П К, а джерело стверджує, що особовий склад не постраждав, проте сам комплекс знищено та відновленню не підлягає. Ну, а якщо вам подобаються такі новини, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на нас, щоб більше не пропускати жодних новин. Ми побачимося зовсім скоро. До зустрічі! Слава Україні!